Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде відос про комбайн John Deere одинадцять вісімдесят вісім. Реставруємо клавіші. Як ми це робимо і для чого? Е, так як багато дивилися ми по Ютубу, е, є проблема. Отут оцю часть соломотряси, ну ці клавіші забиває е, стерньою. Тут така зроблена конструкція цікава, просто невеличкі ребра і отвори. А оце ось ми вже реставрували, зробили. Зробили ми це все діло із комбайна Ниви. Оцю іменно середину два прольота відкручуємо, убираємо, вирізаємо із нивовських клавіш. Получається, різниця тут яка? Тут є оці такі зуби, і воно не дає забивати. А на цих, що ми розібрали, тут, виходить, вже питалися люди восстановити це все діло. Свердлили отвори, ставили оцю, потім ставили оцю, і щоб не так просипалося і забивало клавіші. Ну, як ви розумієте, два метала. Що вони роблять? Гниють решето. І ми вирішили це все діло повигортати, повикидати і зробити це таким методом. Три штуки вже зробили, ще три лишилось. Зараз приступаємо до четвертої. Да, трошки часу треба, щоб зробити. Ну нічого, потихеньку реставруємо, робимо. Так, ось Нивовська. З Нивовської вирізаємо ці всі часті, робимо пластини, свердлимо. Ну, я думаю, буду вам показувати. Так, зараз приступили до слідущої клавіші. Да, Миколаївич? Деякі драбинки поломані, з двох частей вже були скручені. Вибираємо, ставляємо, що ціліше. Це ось вирізається куски із нивовських. Ну, коротше, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Модернізуємо, виходить. Клавіші модернізуємо. Так. Листи металу вже куплені. Півторачка, тройка, двойка. М-м, Оцю шестерню теж вже замовили. Замовили е, YouTube канал у них називається Агро. Агродрузі, да, Ярик? Ну, шестерню, де ми замовляли. YouTube канал Агродрузі, да? По-моєму. Да, в них там дуже великий вибір. По запчастинах це підписчик мені підсказав, де подивитися. Тобто, плюс-мінус по цінах і по наявності запчастин у них нормально, можна миритися. Так що шестерню цю замовили, там ще ремні будемо замовляти. Ну, коротше, знайшли, знайшли місце, де будемо брати запчасті, як то кажуть. Так, що, що, що у нас далі? Так, те лежить вирізане, ще не, не варили, бо займаюся клавішами і займаємося пресом, сіном, ну так як я й говорив. Тобто, роботи навалилося багато. Так, ну зараз дійдемо до цієї клавіші, покажу. Так, ну що, у нас процес іде. Ярик ось вирізав новеньку. Не новеньку, а другу. Я зараз готовлю пластини, щоб прикручувати її, бо у заводській вона прикручувалась на отвори. А в цій, що робимо, немає. Ну, зверху наложуємо пластину і прикручуємо. Що у нас, Євген? О, як блистить новий метал. Євген зараз буде латати оцю. На... Коротше, двіжуха валить. Глянь, такий у мене комбінезон. <laughs> Ярик видав. Да, Миколаївич? Кажу, комбінезон мені видав. <laughs> Робоча форма. Так що сьогодні працюємо на повну. Я думаю, хоча б дві штуки зробимо. А може всі три зробимо. Подивимось. Може, хватить нас часу. Що ти? Хорош! Здоровкаться будеш? У тебе само кайфова робота.
Да.
Новий метал ріжеш. М-м.
В нових очках.
В нових очках. Я кажу, Ярик мені форму видав, тобі очки?
Да.
Аби був стіл, да? Положив.
Да, бо коліна болять. Ярик.
Як ми в дитинстві ганяли на колінах тих, е?
Ага.
Таке саме, мене спина буде боліть.
<laughs>
Тебе наче хтось питав, що в тебе болить.
Тебе не може нічого боліти.
Да, да, зараз я не розігнувся.
Так. Це треба пластини різати.
Що? Ні, так там я не піднімаю. Тут оце кріплення стояло якраз.
Жень, та він кругом. Кругом одинаковий зазор.
Ми все одно прихватуємося, а потім перейдемо далі на нормальний этот. Зараз, подожди.
Ой, я це і знімаю.
Що таке, бабгаль?
І що ти там знімаєш? Що там видно?
Будні тракториста.
Видно все.
Ви знаєте?
Ви їсти йтимете?
Ні.
Дану пізніше.
Що, без обіду?
Що ти хочеш?
Я дома обідав.
Для чого?
Що? А на що нам там? Давай ось, давай у двох місцях отут або.
Ярослава, ти йтимеш? Ти теж добре.
Ні, так отут ось тут просто.
А?
Так подожди. Поп'єш квасу і хватить.
<laughs>
А я би кофе попив би.
А тут дождемося.
О,
Я їсти не хочу.
Чув? Діда дождемося, тоді вже кофе буде.
Дай мені сюди.
щас, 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 щас.
А що, вони вже їдуть назад?
Да.
Да, у, тут стоїть ось сюди на трасі, каже, поламалася там якась машина, га?
Тикни ось, Жень. Тикни ось тут.
Так його треба піджати.
О, ракети йде.
Так я. А ти? Дай я попробую.
Знизу.
Ну, а так виходить новесенький метал. Бомба, бомба.
Ого,
Як нове получилось.
так це і болгарка буде.
Ні.
Закрию, щоб ти пон... О!
Так.
О!
І ця клавіша майже готова.
Оце ж отак, отак воно быстро, зараз не обжимай.
Вирізає Ярик тут так, щоб попадала різьба. Пластинами прижимаємо. І бомба. Так, значить, готові далі пластини.
Вроді би приварив.
Що, що?
Давай я тут спочатку, може, а?
Вроді би, каже.
Я тобі візьму отак.
І там уже новеньке, класне.
Красиво пройдеш. Пойдет? Да.
А очі.
Та, блядь, кнопка випала.
Ну, я нема поки грошей купити новий рукав, терпим, який є.
Да він без кнопки.
Та хай варить, як може, в його цей.
Женька, блядь!
Давай.
Готово. Почему?
Дід Коля, а ми каву будемо пити?
Ми тільки що випив.
Так ви випили, а ми.
Ну, до Іллі.
До Ілюхи все?
Я його вгостив та й.
Я ж не надо?
Ти старший по каві?
Да.
А, ти сьогодні батькуєш, да?
Да. Все, каву будемо пити.
Ти лучше зніми свій рюкзак і форт. Дай сюди, я теж зніму.
Так я показував форму.
Ні, ну ти хоч глянь, хай люди хоч глянуть, що ти що-небудь робиш, так?
Та акуратніше, ну що ж ти.
Я Миколу Миколаївича лучше зніму. І Ярика зніму.
Так.
І себе зніму.
Мені вже вчора один, блядь, казав.
Хорош, такими операторами, як ти оце натикав, так ну тебе нахрен.
Мені вчора на заправці.
Понімаєте, люди, уровень, як він знімав тільки
На заправці один
Та який
що?
казав.
я просто шуткую, ти що не знаєш, як.
<laughs> Натикав бігом усе по кругу.
І впознав мене там.
Чи ж в такій ситуації.
На заправці тут.
Блогери такі вже тепер.
Дід, що вас уже впознавати почали, е?
Я говорю, та ти трохи менше матюхай.
<laughs>
Не?
Вчора що з ними робити? Я тобі не підсвиняйся.
Та де, ми вас слухаємо, капець.
Ярик, давай. Ярик, давай їх просто позаварюємо.
<laughs> Так ми можемо просто листи положити, рук насвердлить.
А не проще? А скільки ми вчора стало?
Ні-ні-ні.
Давай сюди вчора. Ні, ніхуя не.
Не надо.
Кого осталось?
Я одна.
Ще три.
Ну дай я що-небудь.
Іди ти в Женьки в рабство, все.
Ні, я з Женькою не дружу, ну його нахер.
Ну, я знаю, так привикай, ми ж не.
Він страшна людина. Ні, я йому лучше п'ятсот гривень дам, щоб він тільки до мене не трогав мене.
Ніфіга собі роздаю.
А вони все одно не мої, я можу й тисячу дати, чуєте?
Так він же ж.
А чиї?
Твої, значить.
А нема вони в баби.
Оно, Ілюха при...
А оце ж, а, є, да?
А, положи, бля.
Диви.
Каже, я можу й тисячу дати, вони все одно не мої.
Каже, тисяча сто десять.
Та щось там багато. А, триста гривень тільки ж до справа.
Вообще, що? А так вони в бокс чи ні?
Конечно, не був.
Бокс?
Якийсь видно низенький бок.
Може, маленький.
У котина вишивала того рулетку і міряв длину, ти дуже.
Я думаю, ні.
Це відправили вали на реставрацію. Дід Коля мотнувся, одвіз вали, поки ми тут займались. Поїхали наші вали.
Ось сьо.
А де чек? Короче, на Черкаси відправили. Вали. Пообіцяв нам зробити до двадцятого десь червня будуть готові.
Жовтня.
Так. Жовтня?
Кінець молотіння вали діду.
Вони нам вже не нужні будуть. Ціпами вимолотим.
Ниви можна зняти. Доварить.
У мене є знять.
Е?
Тільки треба ще доварити трохи, да?
Да, тільки доварить. А ми чотири клавіші там заглушимо.
Ти задки ще скажи, що будеш ходити.
Дві жатки.
Оце сервіс, да?
Чого наскільки більше тут, то ж тут прогиб, тут саме більше маси.
Mm-hmm. Так, хто п'є каву, так при, при, приєднуйтесь.
Там вход, тут, а там усе. Ілюх.
Да.
Подійди.
Ах, гаряченька красота.
Подійди, пожалуйста.
Євген, глуши.
Ілюх, на всі.
Какао!
Як там? На, на всі. На. Все.
Ні в чому собі не відказуй, да?
Що, за кофе платиш чи що?
Да, тисяча сто кава.
Все.
Ти за всіх, короче, платиш?
Завтра ти.
На.
<laughs> Ох і хитрий.
Нахал!
Ох і хитрий. Так, треба тут трохи цей.
А чи ти курить? Чи ти курить почав?
Клю...
Блядь, з тобою не закуриш.
А, баба казала, хто буде йти їсти, їдь.
Зараз поп'ємо каву, підемо. Треба трохи ключів от сюди прибрати.
А ну встань.
Буде такий стіл. Для сигарет, для кави, для.
А, чайника сюди поставиш.
Ні, чайника ні, бо тут повен стружки буде. <laughs> Не годиться. Так, ну що, п'ємо каву.
Два отдельных.
Що тут таке понамальовував?
Кирпич.
Мені треба лавки туди робити.
Так. Цей вже елеватор ми повністю восстановили. Все чотенько. Зараз другий. Цей ми брали на розборці у місто Бориспіль. Е, брали цей, цю трубу і шнек. Так що, кому може там потрібно будуть якісь запчасті Б У, то місто Бориспіль. Як треба буде, контакти можу оставити. Це ми в них брали цю трубу, бо у нас капець, взагалі розірвана, вже така наварена була, стерта до німогу. Ціни плюс-мінус адекватні, можна, можна миритися. І брали ми в них ще бичі. Зараз покажу, який стан. Стан, мабуть, вісімдесят відсотків. Вообще красота. Наче нові. Бомбезні. Ну і в подальшому ще є там плани. Зв'язочки, там всякі мілочовки, може ще понадобиться, будемо добирати. Так що, може, кому треба по джондірах розборка, то є Борисполь.
Так, ну а ми до сих пор цілий день, коротше, з цими клавішами. Отака дуже щепетільна робота. Це треба повирізати, підігнати. Клопотка. Так, що тут я знову вже насвердлив отвори. Зараз буду відмічати, різати, ну, дві болгарки і обидві зайняті. Ось так воно тут ставиться, пластинами прикручується. Ну, коротше, должно бути класно.
Так його слышали?
Ні-ні-ні, ти це вирізай, вирізай.
Ні, ти не поняв, його не оту зелену.
Та я думаю, що це поставимо.
Як зелену воно, блядь, як хочете.
Поставимо тут, нехай.
Я поняв.
Оце
Блін, як новий робиться, а?
тут боргалка буде работать. Сейчас оцю.
А де та часть, що вирізали?
Яка?
Воно де.
А.
Ось бачите, яке було погнуте криве.
О, загнуте, бо це вигинали.
Де воно повне криве?
Ну да.
Воно взагалі було зигнуте, це ж ми ще гріли, рівняли його.
Да.
Так я знаю, я ж бачу. Ну я ж на стрімі був, я бачу. А тепер це все діло вирізалось. Щас латочка. Там латочка.
Так баба діду штани зашивала.
Все. Да? Латочками?
Угу.
Де була ця отвертка?
Тепер це все діло звариться і буде бомба.
Та щас, я ж при це прихвачу. Що я його прихвачу?
Цього треба елеватора віднести в сторону. Він вам тільки мішає, а ви його переступаєте, ходите постійно.
Ну, знайти карнавку, скласти те все.
Так, що ми тут маємо? На сьогодні остання, да, Ярик?
Да, хорош, бо мало спина буде.
Надоїло вже, да?
Це на свіжі сили.
Завтра ще одна. Це скільки ми дві штуки сьогодні зробили?
Завтра виходна. Да. Ми б зробили три, якби не туди, не відвлікання, а це.
Капець. Та ну все равно, блін.
Вона, знаєш, що вона зараз зробить?
Така інтересна, своєобразна ця робота.
Ну, длительно.
Длительно, медленно дуже все.
Ну нічого. Потихеньку. Все одно ще будуть ці вали двадцятого червня. Ну, вже роботу цю відкладати не будемо. В понеділок доробимо ще ту і треба приступати до бункера.
Ні, так воно всередину все ляже. Дай я не це, не, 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 це, не хочу, кажи, не хочу.
До бункера, до бункера.
А?
Давай далі.
Роботи. Всередину там варить.
Я
А, ну да, ще ж і всередині варить.
Та так як наче дивиться, так наче роботи вже особо не цей.
Трохи зроблена, да, вже робота.
Да, так вже наче й менше.
Та ну понятно, що менше. Чуж ми взагалі за один день тоді як розкидали його, так аж страшно стало.
Пригибати молотком, поняв?
Так, ну що, в принципі, на цьому відос, відос будемо завершувати. Нема тут що більш показувати, все те саме. Елеватор зроблений, той шнек майже зроблений. Два е, соломотряса ці зроблені.
Всім пока.
І всім пока, да?
Да.
<laughs> Так що кому сподобався відос, вподобайка, підписка на канал, комент. Так що підпис, хто хоче побачити цього Джона в роботі, ви повинні підписатися, щоб не пропустити. Ну, а ми потихеньку його реставруємо. Я думаю, що скоро вийде з нього цукерка. Так що всім пока.